Так, дивіться, получається, яка ситуація в нас? Ось є участочок такий невеличкий, тут десь дерев 20. І вони посаджені були кілька років назад. Вони не формувалися з першого року. Тому зразу скажу, хто садить зараз, сьогодні у нас березень, 20 числа 24-го року. Хто садить дерева в цьому році, зразу так на сантиметрів 60-70 їх перерізайте. Це вже буде першорічне ваше формування крони. Дивіться, таких дерев, як, наприклад, тут, ви бачите, як можна тако, видно, да, що вони ростуть, гілки як хочеш. Тобто 2 роки робилася корекція цих дерев. Але в тому році ніхто цього не робив, і вони ростуть як хочуть. Тому деякі дерева будемо формувати у вигляді чаші, десь може стройне веретено буде, десь якесь розріджено ярусна, а десь будемо виходити вже з того положення, що воно нічого не вийде, але будемо формувати крону так, щоб вона мала якийсь вигляд і ви мали хороший урожай. Тому почнемо. Я думаю, що таких яблунь, в тому числі будь-яких дерев, дуже багато, бо будуть використовуватися основні принципи обрізки при формуванні крони вже кількохрічних дерев. Дивіться, в нашому випадку ось тако видно, да? О, ні, тако стань далі, будь ласка. Ось тако видно, дивіться. Є два варіанти. Виводити центральний провідник або робити чашу. Треба буде всю цю гілку зрізати. В нашому випадку ми зробимо тут центральний провідник. Що я зразу роблю? Я зразу маю побачити, де мої будуть гілки нижнього яруса. Раз, два, три, чотири і так далі. Що я роблю? Все, дивіться. Ось ці всі бруньочки, тако видно їх? Ось вони понапухали, навіть здалека їх видно, да?
Да.
І це є наші плодові бруньки. Щоб ви орієнтувалися вже, який у вас має урожай бути. Тепер підійди сюди ближче, тако сюди заглянь. Ось сюди. Дивіться, всі такі коротенькі списки, вони всі у нас плодовими. В такому випадку стараються їх ось так прирізати, тому що на таких коротеньких буде сильний перегруз, і тому вашому дереву буде важко. Тепер відійди, будь ласка. Все. Що я роблю? Моя задача вивести все на наружну бруньку. Клоц, клоц, клоц. І прирізаю однорічний пагін. Все, тоненько прирізав. Іду далі. Ось гілка. Теж клоц, вивів, прирізав. Якщо у вас дуже загружена вона і кінці списики з плодовими, ви теж ці списики тако приріжте. Ось гілка, прирізав. Тоненькі, тако підходь, будь ласка, за мною, слідкуй. Тоненькі я прирізаю. Ось пішла ще гілка другого порядку. Я її теж виведу. Ні, я цю зріжу ось на урожайну бруньку, щоб на цьому пенькові ми получили. Тобі ж не видно, надію. Видно? Що ми тут получили урожай. Йдемо до наступної гілки. Це те, так ви маєте підходити. Саме перше, ви маєте визначити, яка у вас має бути крона. Всередину росте, вирізаємо, а якщо тоненький, я перерізаю пополам. Ось така сама ситуація пішла. Перевожу на бічну гілку.
Два списка зрізаю, щоб не було сильного перегрузу. Іду далі. Гілка росте всередину, забираю. Гілка росте всередину, забираю. Був зроблений ось пеньок, бачите? Пеньочок. Воно нам дало цих дві гілки, ну вони нам не підійшли, я їх вибив назад, але при цьому ось є вже плодові бруньки утворилися. Тако підходь ближче, ти якийсь стіснительний. Не стісняйся. Ось тако плодові бруньки, бачите? Все. І так само я тут працюю. Тут вибиваю, вибиваю, на наружу перевожу, а ці дві отак прищолкую. Всередину росте, забрав, тут прирізав, тому що нам це не буде заважати. Пішла в цю сторону, прирізав. Тобто залишаю ось такі пеньки. Ось ця пішла гілка всередину, забрав. Ця буде загущати, бо занадто дуже близько одна до одної гілки. Якщо у вас є якісь сухенькі, шменькі, ви теж їх прирізаєте. Ось так, ось так, ось так. Донизу ростуть, забрали. Ось тут є гілка другого порядку і цю. Дивіться, цю я забираю, це конкурент у нашій основній гілці. А цю прирізаю. Тут дивіться, яка виходить у нас дивна ситуація. Дуже жорсткий буде перевод на цю сторону. Краще зробити ось так. Тут я приріжу на плодові бруньки, а цю на майбутній рік я вже підготую, щоб її перевести сюди. Поняли, да? Так, все, що росте донизу, я прирізаю. Тут у нас йде таке роздвоєння гілок. Я вибираю більш кращу, на яку я перевожу, і прирізаю. Тут все робимо, я ці мушу вибивати, тому що вони є конкурентами нашого центрального провідника. Тут трошки розгружаю урожай, щоб не було. Ось вийшла в нас така ситуація. Йдемо далі. Дивіться, у нас є ось така чаша, не чаша, у нас є ось таке дерево. Немає ні центрального провідника, нічого. Що в таких випадках робимо? Наша задача, будемо її формувати у вигляді чаші. Вибиваємо, прирізаємо все, що росте всередину, або прирізаємо на урожайні пеньочки. Головне, щоб ви поняли, які у вас гілки будуть основними. Зрозуміли, так? Да? Все, що донизу росте, забирайте. Ось ця буде у мене основна, та, та і та. Все. Ось дивіться, як я тут на урожай прибиваю, росте доверху, забрав. Тут перевів, тако, підійди, будь ласка, ближче. Тут перевів, а тут поприрізав на плодові бруньки. А однорічний пагін я прирізав. Росте донизу, забирайте, тому що урожаю там не будете мати. Все, пішли до наступної гілки. Так, це в нас основна, ці в нас ось так, в такому випадку. Я їх прирізаю на урожай. Дивіться, ви коли прирізаєте на урожай, основну ви свою гілку бачите, і ви перерізаєте вже на однорічний пагін, то ці вже можете коректувати гілки другого порядку, як хочете. Хочете на урожай, хочете на пеньок, хочете вирізайте, хочете під ноль. Всередину росте, забрав, тут забрав. Ось так виходить. Всередину забрав, забрав, прирізав, забрав, перевів, перевів на урожай. Так, тут теж вони щось ростуть всередину, не всередину, забрав, перевів. Донизу ростуть гілки, Ось так. Тут на урожай, тут по однорічному прирізав, тут прирізав, тут вибив, підняв гілку чуть-чуть доверху, прирізав, на урожай, на урожай, на урожай. Все, ось така виходить у нас картинка з такого <laughs> дерева. Ось дивіться, такий хаос виходить. Тобто у нас ні центрального провідника немає, у нас немає нічого. Давай ще цю. Да? Опа, дивіться, я її зрізаю зразу, перерізаю все, що росте вище, нижче коліна. Все. Так, я працюю з цими гілками. Так, моя задача, що я тут можу зробити? Дивіться. Буде це вид, да, стань далі, щоб було видно. Дивіться, я думаю, що ось ці гілки, більш грубші і нижчі, я лишу це як буде нижній ярус. А тут це просто другий ярус. Поняли, да? Яка ситуація? Все. Тут я, виходить, ці гілки, що я їх залишаю вже назавжди, я їх перевожу, прирізаю. Все, що над ними, під ними, все забираю, оголяю ситуацію. Ти тако дивися, щоб було дуже хорошо видно. Дивіться, все прирізаю на урожаї, на урожаї. Забираю, перевожу. Ось наші основні гілки. Ось, ось, зрозуміли, да? Ось вони. Ось вони наші дорогі. Ось тут на пеньок. Ти вспіваєш чи ні? То тако скоріше рухайся, бо дуже-дуже помало мій сьогодні. Ось так. Перевожу, переводимо, переводимо, виводимо всі на наружу. Тоненькі прирізаємо. Забираємо все, що лишнє. Тоненька дуже гілка, дивіться, вона вся в плодах. Пополам. Одну третю або пополам. Ось така сама ситуація. Я її теж перевожу сюди, прирізаю, розріджую, забираю. Добралися ми до цієї частини. Бачите, ми вже тут все розробили. У нас є ось частина. Тепер дивимося, що тут можемо зробити. Так, це ми вибиваємо на пеньок, це ми вибиваємо. Нам не потрібно. Так, залишаються у нас ось ці гілки. Все. Тут я по однорічному пагону їх теж прибив. Ось. Ось так, ось так. Цю я прорідив, прорідив. І ось цю я ось так теж зробив. І так. Все, а ну тако відійде далі, що вийшло у нас. Получилося <laughs> безкронне дерево. Але дивіться, всі гілки одна одній не заважають. Хороший доступ буде повітря, сонця і різних пестицидів. В тому числі хорошо буде збирати урожай. Давай ззаді тебе дерево ще це знімемо. Дивіться, тут взагалі непонятно, що це воно таке. То росте туди, то росте туди, то росте туди. Саме основна задача — вибиваємо спочатку гілки, які ростуть всередину. Тоді вам буде все дуже зрозуміло і понятно. Ось. Все. Я вже бачу, що ця яблуня буде формуватися у вигляді чаші. Я не бачу якогось явно вираженого центрального провідника. Можна було би, ось у нас є гілка, можна було б тут того перевести, вивести цю гілку, прирізати. І свого роду у нас буде центральний провідник. Якщо він у вас буде центральний провідник такий, як змійка, ви не сильно розстраєтеся, навіть краще буде для дерева і для його стійкості Коли воно буде загружатися урожаєм. В нашому випадку місце дозволяє, тому я буду його формувати буду у вигляді чаші. Все, я поняв, які в мене мають бути гілки основні. І так само по однорічному пагону, на наружну бруньку. Середину росте на урожайній, ось такі тоненькі, прирізаю. Так само тут перевожу на бічну гілку, прирізав тоненьку напополам. Все, бачите, тут нічого абсолютно страшного немає. Правила, в принципі, для обрізки яблунь дуже схожі. Є винятки тоді, коли, наприклад, урожайні почки у вас закладаються в різних випадках. Наприклад, в сорта Семеренко, навіть Флоріна, в них частина урожаю закладається на таких тоненьких, довгих в кінці пагонах. Ну, ви маєте розуміти, ви маєте зрозуміти, що ті бруньки, які зараз напухли, які понапухали, вони є плодові. Коли ви зрозумієте точно, які є плодові, тоді для вас буде взагалі все без проблем. Ну, я думаю, ще річок другий познімаємо. Ось тако покажи, який результат получився. Річок другий познімаємо, і ми будемо розуміти все, що треба. Мабуть, дивись, а ну чекай, ще не виключай, я просто скажу дещо і потім вже виключиш. Дивіться, ось тако стань звідти, щоб було добре видно. Ось дивіться, теж така сама ситуація. У нас є ось явно виражений центральний провідник. Це ми всі розуміємо. І у нас є таких три мощних гілки. Три мощних гілки. А ну і скільки там вже пройшло часу? А ну подивись, скільки вже пройшло?
11 хвилин.
11 хвилин. Блін, не знаю, чи до такого часу хтось дочекає, звісно, але. Ладно, все. Буду обрізати, зараз кажу два вкратце. Тут така сама ситуація. Перевожу на цю, це все вибиваю, звільняю. Якщо є конкурент, ось де конкурент, я його забираю, щоб не було конкурентів центральному провіднику, вивожу його сюди і тут я теж розгружаю, а однорічний пагін я прирізаю. І все. Якщо вони ростуть під гострим углом у вас, вибивайте їх обов'язково. Ось така виходить у нас ситуація. І все, далі все по накатанні. Все, що пересікається, забираємо і так і далі. А ну нажми паузу. Слухай, а ну дивися, вже я в принципі дорізав. <clears throat> Давай. Що така виходить у нас ситуація? Пішла запись, так? Да? Дивіться, виходить така ситуація. Все вибив, все лишнє позабирав. Тут, де були, підійди ближче. Тут, де були гілки, які заважали, я їх просто поприрізав на плодові бруньки, зробив такі свого роду пеньки. Це позабирав, лишив такі гілочки. Дивіться, у нас є явно виражений нижній ярус і центральний провідник. Він за рахунок того, що він грубий вже і мощний, <coughs> я ці всі плодові списики і брунючки позалишав. Все, дякую.